Усім привіт! Сьогодні я приготувала для вас парфумерні покупки, які я нещодавно здійснила і дуже хочу з вами їми поділитися. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а також лайкайте це відео, якщо вам подобається формат такого контенту, і не забувайте підписуватися на мій канал, а після цього ми можемо розпочинати. Останнім часом я дуже захоплена ідеєю солодкої, але водночас свіжої цитрусової ванілі, і надихнула мене на це новинка від Dolce Gabbana, яку я нещодавно придбала, щойно розпакувала і дуже цьому тішуся, бо Devotion – це справді дуже сучасний ванільний аромат. Мені подобається, що він свіжий, через те, що тут є начебто цукатний лимон і акорд панакоти, тому він майже їстівний, солодкий, дуже-дуже смачний. І нагадує мені мій давній, мого давнього улюбленця, це Ліра від Xerjoff. Ось тут я його маю. До речі, познайомилася я вперше з цим ароматом колись в київському Duty Free, в Борисполі, і він мене насправді закохав в себе з першого ж затесту. Якийсь молочний, але водночас дуже насичений, карамельний, ванільний аромат зі свіжими цитрусовими нотами на старті. Там є такий а, насичений мандарин або навіть а, помаранчеві ноти. І коли вийшла ця новинка від Dolce Gabbana, до речі, я не маю жодних парфум цього бренду, це мій перший, і я йому дуже тішуся, тридцять мілілітрів, тільки тому, що я думаю, вони випустять новий фланкер цього аромату в дві тисячі двадцять четвертому році, принаймні я сподіваюся, що це буде інтенсивна версія, бо хоча він дуже смачний, дуже лагідний, приємний, я не можу сказати, що стійкість в нього а, мене задовільняє, тому я придбала тільки тридцять мілілітрів, щоб він в мене був в колекції. Він мені справді подобається, бо він підносить настрій. Ви, напевно, знаєте, що ваніль – це феромон, це <laughs> ну, афродизіак, я маю на увазі. І вона справді піднімає гумор, вона дуже затишна, смачна. І в поєднанні з цитрусовими нотами це взагалі супер, якщо ви хочете створити ефект ейфорії, чогось позитивного. І тут, знову ж таки, повторюся, мені дуже подобається, що є цей цукатний цукровий лимон. На відміну, до речі, від Ліри, де ми маємо помаранчеві ноти, він більш комплексний, Devotion досить доволі простий, тому саме тридцять мілілітрів, але повторюся, що я його хотіла, я думаю, варто його мати в колекції. І поки в мене його не було, я вирішила пошукати якісь дюпи або щось схоже парфуми в цьому стилі, і ось натрапила на Soft від Elle Rehab. Він дуже бюджетний, дуже доступний по ціні і неймовірний, має аромат, схожий десь начебто посередині між Devotion і а, Лірою, тому що тут в нас а, насправді більше мускусу. І він дуже м'який, а, пудровий, але не занадто, все ж таки акцент саме на солодкій ванілі, тут вона саме з карамеллю, але не така а, тягуча і важка, як в Лірі. А, може чи саме бути, до речі, мені подобається носити ці аромати саме влітку, хоча зараз зима, і це для мене щось нове, я не начебто відкрила Ліру або просто характер цього аромату для себе а, як, з якоїсь нової сторони. Я думаю, що Ліру я все ж таки буду тримати на літо, а ось зараз, взимку, мені дуже подобається наносити цей аромат Soft, бо, як його назва, він дуже лагідний, огортуючий, цитрусові ноти тут неймовірно делікатні. Взагалі я не фанат їх, але мені подобається ідея цитрусових і ванільних нот в комбінації з цим начебто таким а, дуже повітряним мускусом. Лагідний ефект, тому мені подобається носити його вранці, коли тільки встав і не дуже готовий до якихось інтенсивних ароматів. Він справді гарно тримається на шкірі і мені дуже подобається, особливо через його ціну. Мені здається, якщо ви шукаєте щось в стилі Devotion і Ліри, його точно варто затестити. Ну і ще один аромат з цитрусовими нотами – це Blood Oranges від Chain Blue, який я придбала і ношу зараз з задоволенням, бо ще раз це одна з тих парфумерних історій, з якою я ознайомилася в Україні, і колись в Дніпрі дуже щедро на себе його поливала і відвідувала потім або знайомих, або друзів, і це була зима, холодно, і взагалі я асоціюю аромати цитрусових, наприклад, мандарину, апельсину, з різдвяними новорічними святами в Україні, ще з дитинства, мені здається. Тому цей аромат, він досить простий, він неймовірно цитрусовий, навіть вибуховий, але, незважаючи на його простоту, він дуже приємний, особливо, може, в комбінації навіть з іншими. В базі він нагадує мені не начебто е, льодяники такі, знаєте, е, цитрусові, помаранчеві, мандаринові. Класний аромат, він е, відрізняється точно від е, Soft, Ліри і е, Devotion, але все одно я хотіла мати щось більш цитрусове в колекції, і мені подобається, що в нього дуже такий ем, класний формат, він був недорогий, і знову ж таки скажу, що взимку прикольно носити саме помаранч, помаранчеві аромати для мене особисто. Напишіть, будь ласка, чи у вас також є така асоціація з новорічними святами і ароматом цитрусових нот, можливо, кожури цитрусу, тому ось у мене саме так, я його зараз ношу, і він досить гарно тримається, незважаючи на те, що це доволі простий цитрусовий аромат. У мене таких небагато, я не дуже полюбляю парфуми в такому цитрусовому свіжому стилі, тому я подумала, що варто мати щось таке, особливо тому, що він мені дуже подобається. Ну і вже вдогонку до цього я вирішила всліпу купити декілька парфумів від Зари. І я великий фанат їх ароматів, мені здається, вони створюють справді круті парфуми, особливо які більш в нішовому стилі. І ось цей, який називається Into the Joyful, він, до речі, був з знижкою на, на розпродажі. Я його придбала, в нього дуже-дуже гарний флакон. Подивіться, я просто обожнюю, як Зара експериментує з упаковкою, з презентацією. І аромат я м, буквально сьогодні затестила. Хочу вам сказати, мене дуже здивував. Ух, яка тут кришечка. О, Final Limited. Прикольно. <laughs> Sorry. Дуже мене здивував, бо а, на старті в нас тут tangerine, це також цитрусова нотка, але відрізняється і від а, апельсинів, і від мандаринів, і орхідея з мускусом. І це не начебто нагадує трішечки і софт, і, можливо, навіть Devotion або Ліру, але все ж таки він дуже особливий. Я не маю абсолютно нічого в своїй колекції в такому стилі. Я навіть, мені здається, не слухала парфумів, схожих на нього, хоча він на секундочку мені нагадав Оріану від Parfums de Marly, яка схожа по звучанню на Love Don't Be Shy своїми такими цукровими, солодкими, флоральними, опулентними нотами. Але все одно він відрізняється і він звучить дуже грайливо, дуже приємно, легко, ненав'язливо. І взагалі, мені здається, дуже так особливо, не схоже ні на що інше. Взагалі були колись в моєму дитинстві такі ручки з ароматом, дуже легким, дуже важко вловимим, і щось тут в базі мені це нагадує, тому він мені неймовірно подобається, ще й за знижкою, абстрактний, але цікавий. Ну і наступний, останній парфум – це лімітирована версія, мені здається, принаймні Special Edition Love Explosion. І я обожнюю ці флакони. Якщо бачите їх в Зарі або онлайн, є можливість затестити, обов'язково це робіть, бо більшість з них звучить дуже дорого і натхненно якимись нішовими парфумами, але за бюджетними зарівськими цінами. І це комбінація з їх бестселерів, таких як Red Temptation, і це dupe до Baccarat, і um, Intense Cafe, вони мають також версію під назвою Um, Так, дайте мені подивитися. Rose Gourmand, точно, я забула. І це не начебто їх а, дитина. <laughs> Просто вони взяли Бакару, змішали з Intense Cafe, і ми отримали ось це. Тому якщо це ваші улюблені парфуми, або ви їх не маєте, або хочете придбати, просто якщо є можливість, беріть цей зарівський аромат. І компліменти, увага, гарна стійкість, шлейф вам гарантовані. Дуже мені подобається, буду залюбки носити. Також рекомендую і Red Temptation з Rose Gourmand, але мені здається, це безпроіграшний варіант. Я дуже тішуся, що була а, доволі швид, швидкою і замовила його онлайн всліпу, бо коли вони минулого року випустили в колаборації з Барбі аромат, я була занадто... А, повільна, не купила його, і він повинен був схожий бути на Love Don't Be Shy, це мій улюблений гурманський аромат, тому я дуже жалкую і тішуся, що встигла з цим. Ну і на цьому мої парфумерні <laughs> покупки дійшли кінця. Я сподіваюся, що це відео було цікавим, корисним. Якщо вам подобається такий формат, то обов'язково пишіть у коментарях, також діліться вашими останніми парфумерними придбаннями. І якщо у вас є ідеї по наступному контенту, я буду дуже рада їх почути і отримати від вас зворотній зв'язок, а також побачити вподобайки і, а вже ж, підписку на мій канал. Слідкуйте за мною в соціальних мережах і не забувайте купувати парфуми з моїми знижками. На цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!